Тенісний прогноз. Чвертьфінали US Open. Хардкорт покриття. Вмощуйтесь зручненько, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі — це найважливіша підтримка нашому каналу. Так уже відомі як у чоловіків, так і у жінок перші чвертьфіналісти і чвертьфіналістки. Отже, у мужчин Джокович Фріц, Алькарас Легечка. У жінок СОБОЛЕНКО-ВОНДРУШОВА, Пегула, Крейчикова. Я вважаю, що і у чоловіків не так все просто, особливо в одній парі щодо переможця, і у жінок в тому числі. Одна пара у мене цілком все зрозуміло, а одна пара трошки викликає запитання. Зараз про все по порядку. Отже, Джокович Фріц зустрічались між собою рівно 10 разів на офіційному рівні. Уявляєте? Але саме цікаве не те, скільки вони зустрічались між собою, а то, що жодного разу Фріц не вигравав у Новака. Розумієте? 10-0. Так, 10-0 рахунок між сербом і американцем. Сьома і четверта ракетки на початок US Open, нагадую, зустрічаються представники першої десятки. І жодного разу Фріц не вигравав. Навіть тільки у двох матчах на Australian Open Тейлору Фріцу вдавалося взяти сет або два. І все одно програвав. А у всіх інших матчах Джокович вигравав по сетах на нуль. Розумієте, яка тут перевага за історією, за статистикою і за рахунками?
Australian Open 2021 року 3-2 Джокович виграв. І Australian Open 2024 року 3-1. Оце єдині два випадки, коли Фріц брав сет або ж, як бачимо, в 2021 році 2. Це говорить, що стиль Фріца Джоковичу відомий, вивчений досконало і досить підходить, щоб його перегравати. Тому я тут, друзі, хочу взяти впевнену перемогу Новака Джоковича знову. Перемога Джоковича і тотал менше 41,5. Гейми 41,5 менше, 2,27 при перемозі Джоковича. Так. І саме Джокович вийде у півфінал. І ще один матч, відомий учасники чвертьфіналу. Іржі Легечка, Карлос Алькарас. От саме тут не так все однозначно. А ви розраховували, що я скажу Фріц Джокович не так все однозначно. Навпаки, для мене складніше буде прогнозувати Алькарас Легечка. По матчу Джокович Фріц якраз таки мені все зрозуміло. Алькарас другий, а по набору чемпіонських балів для підсумкового, то взагалі перший Алькарас, Легечка 21-й. Іржи Легечка вже вигравав в цьому сезоні на харді у іспанця. Доха, Катар, столиця Катара, Доха, 2025 цей рік. Легечка перегравав іспанця. Алькарас перемагав двічі Легечку, але це було в 23-му і в 25-му році на траві в Лондоні. На траві в Лондоні двічі Алькарас перемагав Легечку. На харді жодного разу. Хоча рахунок 2-1 в цілому у всіх матчах на користь Саме Алькараса. Друзі, не знаю, як вам, мені здається, Іржи Легечка може десь викрасти як мінімум один сет. Це як мінімум. Я мовчу про подальше. Тому я не беру перемогу Алькараса, а я беру фору Легечка плюс 2,5 по сетах. Коефіцієнт 2,05. Отакі мої думки, такі мої варіанти прогнозів по чоловікам. Перші два чвертьфінали. Друзі, не звертайте увагу на обстановку. У мене тут трішки навалено, трішки бардак, але в цілому чистенько у мене на дачі. Я перебуваю на, <laughs> так скажемо, як раніше казали, на польових роботах і не можу покинути це. Виїхав на 4 дні сюди і мушу в таких умовах створювати відеоконтент для нашого каналу. Так що пробачаюсь трошки за незвичну обстановку таку. Переходимо до жінок. У дівчат, як там кажуть, да, справи більш-менш зрозумілі. Але так само в одному з матчів у мене є питання. А по одному матчу питань нема. Це якраз таки матч Соболенко-Вондрушева. Соболенко-Вондрушева зустрічались 9 разів, 5-4 рахунок, мінімальна перевага на користь Соболенко, але на харді зустрічались 6 разів, і тут більш впевнена перемога вже на користь Соболенко 4-2. 60-та Вондрушева була на початок US Open. Ну, буде вище, зрозуміло. Соболенко перша, вже це звичний номер для нас. Я тут не бачу нічого іншого, як впевнена перемога Соболенко. Ось про це я і хотів сказати. Я навіть, друзі, беру 2-0. 2-0 по сетах на користь Аріни Соболенко, 1,78 коефіцієнт.
Друга переможеця пари, якої вийде якраз таки, за моїм прогнозом, на Соболенко. Це <clears throat> другий матч, відомий нам із чвертьфіналісток. <clears throat> Прошу вибачення. <clears throat> Крейчикова Пегула. Зустрічались три рази між собою. 2-1 на користь Барбари Крейчикової. Тому я й кажу, ось цей другий матч, тут є питання. Не так все однозначно. І ви не повірите, але я вагаюсь тут і не знаю, кого вибрати переможецю. Так, Пегула набагато вище за рейтингом, четверта. Крейчикова 62 була на початок US Open. <clears throat> Тотал по сетах більше 2,5 я беру, друзі. Я вважаю 50 на 50. Шанси рівні. Так, багато хто скаже, Пегула у себе дома, цей турнір для неї святий. От якраз Крейчикова все це і знає, і до цього готовиться. Подивіться, як вона, ну, відносно легко проходить турнірну сітку. Я би не недооцінював Крейчикову, і я думаю, Крейчикова сет візьме точно. Ну, Пегула візьме сет по-любому. Із такого розрахунку я рішився на такий варіант: тотал більше 2,5. По сетах. Зрозуміло. 2,36 коефіцієнт. Отакі мої думки, друзі, на перші два матчі чвертьфіналів у чоловіків на US Open і перші два матчі у жінок. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажано більше шести слів. Підписуйтесь на всі мої інші соціальні мережі, в тому числі на нашу Facebook-групу, де я публікую скріншоти по всім моїм прогнозам. І замітьте, публікую раніше, ніж тут відео на YouTube. Посилання до нашої Facebook-групи і до всіх моїх соціальних мереж, до сайту, де я дивлюсь прямі трансляції, у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.